У Гостомелі на День вчителя селищний голова Юрій Прилипко з колегами особисто відвідав усі навчальні заклади та привітав освітян зі святом. Розпочали із Центру творчості дітей та юнацтва.
Юрій Ілліч нас завжди радує на свята і взагалі він нас підтримує. Без його підтримки нам би було дуже тяжко.
Далі Юрій Прилипко навідався до своєї рідної школи номер 16, якій вже більше 115 років. Напередодні свята тут, до речі, вперше за 25 років зробили ремонт.
Приємно, що наша робота так не проходить даром, що нас, як можна сказати, люблять, пам'ятають, завжди приходять, вітають. Ну, приємно.
Відвідали і 15-ту школу, доля якої ще донедавна була під гучним знаком питання. Сьогодні у приміщення, яким користується заклад, новий власник, і навчальний процес триває.
Ви знаєте, просто радіє душа, і звичайно, що йдеш сюди, навіть коли хворієш, то йдеш і хочеться, хочеться, хочеться до цих маленьких діток, бо це щастя просто.
Після 15-ї школи естафета привітань перейшла до школи номер 13. Саме тут з 1 жовтня розпочнеться реформа у галузі харчування школярів. І директор не може цьому не радіти, усвідомлюючи, що є для кого все це робити.
Дуже люблю дітей і хочу, щоб наші дітки росли щасливими, здоровими і щоб вони завжди радували своїх батьків.
У військовому містечку привітання звучали на адресу двох колективів – дитячого садка «Первоцвіт» і школи номер 14.
Сьогодні дійсно у нас свято. Ми кожного року традиційно відзначаємо цей день. Ну і завжди раді всім гостям, як завжди у нас і селищна рада. Перед цим ось приходили вітати із Національної гвардії. Ну і так кожного року ми святкуємо, і діти, і вчителі, і батьки приходять.
Взагалі не уявляю собі іншої професії. Діти, вони, ви розумієте, діти, біля них ти не так старієш, ти завжди молодим залишаєшся, коли малеча коло тебе. І любі якісь такі негаразди, щось таке на душі, вони прийдуть, заговорять, і на душі стає добре, весело і тепло.
Завітала до 14-ї школи, щоби привітати колег, і секретар ради Олена Кислиця, яка пропрацювала тут вчителем багато років.
Переконана в тому, що працюють в школі не ті люди, які тільки отримали педагогічну освіту, а ті, хто має поклик душі і готовий віддавати частину серця дітям.
Завершили святкову естафету в дитячому садку «Веселка», який сьогодні відвідує більше 300 дітлахів.
Приємно, що місцева влада нас не забуває. Юрій Ілліч допомагає садочку і на кухні приладдям для садочка допомагав. І вітав до Дня Святого Миколая, допомагав нам в придбанні Підвальному приміщенню там нам ставив котли. І сьогодні дуже радісна подія, що він про нас не забував.
Окрім привітань, не забували цього дня цікавитися і поточними проблемами в галузі освіти. Тож після святкових відвідин були зроблені певні висновки.
Їздили всі навчальні заклади, почули їхні побажання, як би вони хотіли бачити. В дальнішому у нас є перспектива, як їх зробити, щоб наші діти в кращих умовах навчалися.